Вітаю вас, малята! На минулому занятті я вам розповідала про корупціонерів та бюджет міста. А сьогодні ми розглянемо, як в місті рухатись, куди пішки, а куди транспортом. Транспорт у місті дуже важливий. Він допомагає доїхати на роботу, в школу, в дитячий садочок, в клініку чи дістатися парку.
У багатьох містах частина громадського транспорту – це електротранспорт, трамвай, тролейбус та метро. Вони рухаються завдяки електричним двигунам і не засмічують повітря. У Варшаві понад 160 електроавтобусів. Їх заряджають через дах на спеціальних станціях у місті. Пішохідні вулиці закриті для автівок. Першу таку в Європі облаштували понад 70 років тому. Нею стала вулиця Ліїнбан у Роттердамі. Цікаво, що трохи більше 17% людей на планеті мають автівки. Їхнє виробництво стрімко виросло всього лише за останні 60 років. У Демократичній Республіці Конго на 1000 людей всього 4 машини. Як гадаєте, скільки смуг має найширша дорога? Шосе номер 401 у канадській провінції Онтаріо має аж 22 смуги, а автошлях між Г'юстоном та Кейті у США 26 смуг. Старі автомобілі сильно забруднюють повітря, тому влада деяких міст, наприклад Парижа, забороняє їм в'їжджати до центру міста, а у Стокгольмі такий в'їзд платний. У Лондоні найстаріше метро, у Києві та Пхеньяні найглибше метро глибиною 105 метрів та 110 метрів під землею. У Копенгагені є метро без водія, яке курсує і вдень, і вночі. У світі понад 1 мільярд автомобілів, які їздять на пальному. Але вже існують електромобілі, які заряджаються від сонця або мають потужну батарею. Вже продано близько 7 мільйонів електромобілів по всьому світу. Першими таксі були кінні екіпажі. Згодом з'явилися таксі-авто.
У Нью-Йорку всі знають місцеве жовте таксі, а в Лондоні таксі називають кеб. В Азії ще існують тук-туки, транспортні засоби без дверей. Уявляєш, науковці та підприємці вже працюють над запуском літаючого таксі. Каршеринг – це коли одним авто в різний час керують різні люди. Вони можуть узяти його в оренду на короткий час, наприклад, на годину. Амстердам називають світовою столицею велосипедів. Там велосипедів майже вдвічі більше, ніж автомобілів. Громадський транспорт набагато ефективніший, ніж приватні авто. Не віриш? Два трамвайні вагони та 8 автомобілів мають приблизно однакову довжину 36 метрів. Але трамвай може перевезти 250 пасажирів, а в автомобілі від 8 до 32 людей. А ти знаєш, чому на смугу громадського транспорту заборонено заїжджати іншим авто? Запитай це у батьків. А на наступному занятті я розповім вам, звідки вода у крані. До зустрічі, малята!